І що? В общем-то, да, кенти. Все-таки свершилось. Получилось у мене купити камеру. Я назбирав грошей, купив апаратуру, купив камеру, купив світло, купив, купив, купив. І, в общем-то, Дімич. Приятно. <laughs> Перед початком цього відеоролику обов'язково залітай прямо зараз вниз, став вподобайдена, також підписочку, тому що все-таки я дуже старався, блін, ну я скільки тут це настраював, ще був заболів, ось. Що ти бачиш після температури прищики? Очуметь. Проте зараз я відчуваю себе уже набагато краще. Я готовий просто кліпати для вас реально відоси, так що якось так. І да. В коментах не бульте мене сильно, все-таки це мій перший досвід з відеокамерою. <laughs> Але далі буде краще. А зараз до відосу. Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли уже в хорор режимчик. Як ти бачиш, з відеокамерою. А, чуметь. В общем-то, в принципі, в принципі, цей хоррор режимчик у нас, е, получається, присвячений саме Хеллоуін е, святу. Зараз проходить Хеллоуін, і, в принципі, на цю честь, можна так сказати, розробники викотили такий режимчик. Що він себе представляє, я не знаю. Що там по сюжету, я не знаю. Я просто знаю, що за мною вже купа <laughs> лобі бігає. Це просто якийсь шок. Ладно, в принципі, то у нас, як зазвичай, все по стандарту. Просто купа оцих всяких кружечків, де ти можеш задонатити. У мене вже це повідомлення вискочило двісті п'ятдесят раз. <laughs> Типу, ну, задонать робокси чотириста п'ятдесят, все на все. Щас! На! Забирайте всі. Ось що вам, поняли? А не робокси, чуєш, конечно. Фонарик двадцять чотири робокси. Звичайний фонарик за двадцять чотири робокси, коли ця штука повинна бути безкоштовна. Це просто якийсь шок. Проте, в принципі, що маємо, те маємо. А також до того всього в нас, як зазвичай, також є чотири, а ні, вісім лобі. Получається два на одного, а, ще два максимум двоє, ще два, а, ще чотири максимум на чотирьох. В принципі, тоді окей, let's get it, можемо отако залітати сюди і стартувати. Обана. Куди їдемо? Sugar Street? <laughs> Home.
Ah shit, here we go again.
Ну, в принципі, ми кудись уже приїхали. Я так розумію, що це наш якийсь дім. Halloween Night. Trick or Treats. Коротше, цукерки або смерть і щось таке. Ой-ой-ой, де я? Окей. Ага, ну, в принципі, так як у нас двері відкриваються, то, в принципі, значить, це все-таки, по суті, по ідеї, наша хата, да? Read note. Прочитай записку. Вибач, проте ми не можемо бути сьогодні дома. Please make sure you give candy out this year. Типу, переконайся, що ти отримаєш цукерки цього року. А...
В сенсі? <laughs> Так ось цукерки, да? На, на цьому, на столі, ні? Ну їх там повна миска. People should start uh, showing, що, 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 я не, до- не встиг прочитати, що? А, хтось прийшов, чекає. Ей, nice костюм! Actually, I didn't feel like dressing up this year. А, каже, типу, але цього року я вирішив, що я не буду вдіватися. О, вибач за це. <laughs> Тобто, почекай. Йому Кен каже, у тебе реально класний костюм. Ну, типу, страшний ти такий. А він каже, так я без костюма. В смислі? <laughs> Окей, objective, е, взяти цукерку і дати йому. Не поняв. Ти самий малий і самий швидкий із цього. Обалдеть. А може, я хотів перший дати, ні? Ладно. Окей. Тоді, в принципі, so let's get it. Що у нас е, є ще? Я бачу, у нас тут є купа кімнат, це якийсь типу як гараж, да? Ага. Окей. Trick or treat, цукерки або смерть. Знов хтось прийшов. Відчинити двері гостю. Окей. А ну. Бемц. Здорово. Hi, how are you? Каже, а, я питаю, типу, привіт, а як ти дихаєш не під водою? Я, типу, земляна акула. Логіка. Каже, я жартую, я жартую. Ну, да, понятно, що ти жартуєш, звісно. А де ти бачив земляних акул? Я, наприклад, не бачив. Я не знаю, що це таке. Give candy. На цукерку. Все, пішла вон сюди. <laughs> Закрий двері. Дякую, щасливого Хеллоуіну. Та, в принципі, давай, окей, без питань. Ем, а в нас всього-навсього, да, оце тільки декілька кімнат. Ми не можемо вийти на балкон. Достатньо таке дивно, але ладно. У нас є пістолет, який коштує знову робуксів, двісті робуксів. Ну майте ви совість, ну. Цукерки або смерть. Знов хтось приперся. Алло, да. <laughs> Хот-дог прийшов. Hello, your costume is making me hungry. <laughs> Каже, типу, привіт, твій костюм робить мене голодним. Дякую для. Дякую, типу, моїй мамі. Це дуже вражаюче. Просто поклади цукерку мені е, в цей, типу, в портфельчик. Окей, питань нема. Let's get it. На. Це снікерс, братуха. Це тупо ульотна цукерка, я тобі кажу. Що за звуки? <laughs> Обалдеть. Це нас, типу, вже лякають? А що це таке? Jump scare everyone. Ну, це таке понятно. В принципі, в кожному режимі воно є. Окей, я повинен включити телевізор, щоб просто трошечки скоротати час. Поняв, питань нема. Давай включимо. І якось. Як сісти? Ніяк не сісти, поняв. О, breaking news. Обалдеть, який файний <laughs> кореспондент. Ага. Десь нашими вулицями ходить вбивця. Його звати Сталкер. Сталкер? Хеллоуінську ніч? Ми радимо кожному сьогодні оставатися вдома. І, будь ласка, повідомте, якщо ви е, побачите м, когось типу підозрілого поліції. Ага, окей. Кажу, досить на сьогодні телевізора і виключаю. Що, поняв? Питань нема. Правильно. Дитячий час, все, бім-бім-бум. Опа. Я знову появився. В общем-то, я ж казав, я ще поки що, в принципі, не до кінця все настроїв, тому можуть бути і такі проблемки.
Весело? <laughs> Окей, обалденно. Е, а в нас вода розлилась, чув? А що за прикол? Тепер треба це все прибрати. Ну, по-любому, да, нам зараз так і скаже, це квест, тут і... Це, подожди, це що, просто бумага? А, мітла ось до. Чи ця мітла, кажу? Швабра. Окей, let's go. Так, а що, всі все почистили, а я просто постояв, повтикав. <laughs> Халява. Все, починається знову. Це просто якийсь шок, я не знаю. Як в це грати? <laughs> Стоять просто два тіпа, і третій ще буває, підключається і починають дергати двері. Що ви їх дергаєте? Ну? Я впевнений, що люди прийдуть е, до цієї дверки, типу, знову, да? Ну, тобто до нас гості знову завітають. Диви, а там з, з One Piece Кент прийшов, диви. Цукерки або смерть. А ну, відкривай двері. Hello, як воно? <laughs> Ага. Ой, ой, ой. Бака. Що він хотів цим сказати, я не сам ну, не поняв. Так, окей, я дам тобі одну цукерку і тоді ти підеш, да? Ось тут Фредбер зразу якраз несе цукерку. Обалденно. Тримай. Ага. Арігато гозай... Гозайма... Гоз... Що? Гозаймасу. <laughs> Іди отсюда, анімешник. <laughs> Окей, що далі робити? Просто стояти втикати чи що, не поняв? Цукерки або смерть. Хтось знову приперся. Алю. О! Policeman. Well, actually, I am a cop. I'm undercover. Ага. Ага. О, тримай свої очі відкритими. Я чув про сталкера, і він десь поряд. Опа. Чи хочете ви трошки цукерок? Да, я гадаю. Ну, понятно, в принципі, хто від буде відмовлятись від цукерок. <laughs> Проте, в принципі, окей, окей, окей. Що нам сказали? Що сталкер може бути хана. Реально. Хорошо, хорошо. До нас уже навіть і коп прийшов, взяли цукерки. У нас був ще й анімешник, у нас був просто ботан, і знову хтось приперся. О! <laughs> Мінон! <laughs> Диви. Hello, love the costume. Hello. <laughs> Ні, ну цьому, слухай, можна навалити дві цукерки, правильно? What is your favorite? <laughs> Banana! <laughs> Окей. Окей, я цього не маю, проте я подивлюсь, що я можу зробити для тебе, да? Ага, ну, типу, я все одно візьму таку саму цукерку, в принципі, то. Банана. <laughs> І все, він собі пішов, да? Ага. Окей. Він, типу, просто пропаде щас, да? Хто б сумнівався. А, так, чекаю, у нас новий, типу, objective. Треба зібрати мусор. Я, я із-за стіни достав мусор. <laughs> Прикол. Окей. І просто тепер треба його е, викинути. Питань нема. Бем, два із трьох є. Ще один несуть. Все суперсько. Окей. А звідки це я саме достав? Десь звідси, да, з ванни? О.
А я вже в хаті. <laughs> І що ти мені зробиш? Поговорити з дядьком, да? Чи можу я запитати, от, е, що ви тут робите? Ага. О, я шукаю просто трошки, типу, скрапу. Ну, типу, непотреб. О, ви знаєте, що тут небезпечно, вірно? Так, я бачу тут поліцію, але я не знаю, що відбувається. Тут ходить сталкер, так що тримай очі в обидва. Каже, дякую, що ви мені повідомили про це. No problemo, have a good night. Окей. <laughs> Питань нема. Midnight. Що це значить? Типу, опівночі, да? Man, that guy was creeping me out. Типу, мене цей чоловік налякав. Ага. There should, shouldn't be too many people showing up, it's getting false. Що йде? Там щось опять прийшло. Цукерки або смерть. О. <laughs> Hello, El Gato. Мяу. Ага. <laughs> Я поняв. То йому яку, яку, яку йому цукерку давати? Йому треба ковбаску, сосиску там, я не знаю. Мяу, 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 мяу. <laughs> Мяу, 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 мяу. О, все, плавить кришу. Несіть йому цукерку. Зразу двоє несуть, диви. <laughs> Роботящі. Мяу. І пішов. Ага. І в принципі, як і попередній, да, просто пропаде. Ну, <laughs> я не дивуюсь. Цукерки або смерть знову. Хто прийшов? <gasps> Не поняв. Так це ж цей самий, чу. Оцей хобо, да. Ага. Так, ми бачилися біля отих, типу, мусорних діжок, ага. Чи не чули якихось ви звісток про сталкера? А що ти питаєш? Не поняв. Каже, типа, нема нічого, але ти все одно оставайся в безпеці. Дякую, я знайшов це candy bucket, типу, відро для цукерок. Тому чи можна мені одну цукерочку? В принципі, окей. Йому опять-таки знову зразу дві несуть. <laughs> Цукерки або смерть. Знов хтось приперся. Ага, що надо? Potato. <laughs> Такий собі potato. Гада, гада, що, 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 що? Я не встиг прочитати.
Так, так, дік, так, да, о, т, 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 т. <laughs> Я понял. Окей.
Давай йому принесемо цукерку прямо з моїх рук, старін. А, отак от, да? Я поняв, я поняв. Поперед Дімича поліз і... Гадаг дік даг го. І пішов собі, да? Опа. Не поняв. А де? А де, де, де? Типу, в, е, у вікні побачили, чи що? Не поняв. І в нас ще й вирубилася електрика, да? Нам тепер треба йти піти пофіксити. <laughs> За стіною питаєшся пофіксити, да? Ага. Хитрий жук. Хобо все. Хо, хобо гешка. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А нема, а не можна. А я щас помру? Да, я помер. <laughs> Я помер. Revive? сорок робуксів revive. Поняв. Ну що ж, друзі, як ви можете розуміти, на такому, нехай і не самому щасливому моменті, проте цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково вподобайдена, підписочку на канал. Ну і звісно, не забувайте залишати свої коментарі, тому що це дуже і дуже мене мотивує. Ну і хоча б скажіть, як вам там, ну, красивий, ні? А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.